Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорога церква. Перш за все, я хочу подякувати нашому Богові за те, що ми можемо тут збиратися, за те, що в нас є такий час, не дивлячись на те, що йде війна, в нас мир, в нас, в нас не мир, але в нашому місті ще не розриваються ракети, ми не чуємо тих вибухів, ми не знаємо, ми ще не зазнали того, що е, інші люди пережили.
Амінь.
Тому це Божа милість і Божа благодать. І м, перед тим, як призвати нас до молитви, я би хотів поговорити на таку тему, як я назвав таку тему свою «Слова, які Господь нагадає тобі на небі». І перед цим, перед тим, як ми на цю тему поговоримо, я хотів би прочитати Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Зараз. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. В іншому перекладі каже, що добре слово, добре слово там кажеться. І така тут паралель. Гнилі слова, вони руйнують. Слова, які приносять гниль до нас всередину. Ось е, от як е, ржавчина на машині, от коли вона ржавіє, вона не приносить нічого доброго. Ось так і гнилі слова, коли вони в нас є, то вони руйнують нас зсередини. А добре слово, воно приносить благодать. Ось е, відомо, що лікарі дізнаються, хвора чи здорова людина, це один із методів, як можна дізнатися, хвора чи здорова людина, дивлячись на її язик, то можна сказати, яка вона хвора чи здорова. І також і наші слова служать правильним показником доброго або злого устрою нашої душі. І в Біблії написано: від слів своїх виправдовуйся і від слів своїх засуджуйся. І ось таке визначення язика. Язик – це найбільш сильна частина людського тіла, і вона ж є найнебезпечнішою зброєю. Ось теж часто зрівнюють язик з мечем. Ось мечем можна поранити наше тіло, а язик може поранити душу. І це набагато страшніше. Ось яка є така сила, як е, провокувати ненависть і розпалювати війну більше, ніж будь-яка інша зброя на планеті. Тому це дуже небезпечно. Ось чому й сказано: смерть і життя у владі язика. Це написано в притчі вісімнадцять двадцять два. Е, також в Біблії е, написано, що наша мова повинна бути такою, яка може бути догоди Богові. Е, так говорить Святе Писання. Е, Псалом дев'ятнадцятий, вірш п'ятнадцятий. Нехай слова уст і думки мого серця будуть добрі перед Тобою, Господи, твердиня моя і визволитель мій.
Слова мають настільки сильну дію, що іноді нам краще просто нічого не говорити, а просто промовчати. Як в Біблії написано, в приповісті тринадцять, третій вірш. «Хто зберігає свої уста, той оберігає свою душу, а той, хто широко розкриває рот, той біда». Тому біда. Тому наші слова відображають те, що ми, що ми маємо на серці, що з нас виходить, що, з чого ми наповнюємось, те й виходить з нас. Ось. От, як ви можете говорити добро, будучи злими, бо від надлишку серця говорять уста. Сам Господь в своїй проповіді також можна зрівняти слово як з сіячем. Ось Господь порівнює себе з сіячем, а слово проповіді з зерном. От сіючи добре слово, ми і пожнемо добре, а сіючи зле, то ми і пожнемо те, що ми сіємо. Буває, що ми з когось насміхаємо, когось ображаємо, чи щось кажемо про неї за її спиною. І, і цим е, сіємо ворожнечу між собою і тою людиною, е, а то й між іншими людьми. Тому ми маємо контролювати те, що входить з нас, тому що е, все, що з нас входить, воно обов'язково з нас і буде виходити. Ось чим наповнене серце, тим і говорять наші уста. Що має бути характерним для нашої промови? І в Біблії є на це відповідь. Єфесян п'ять чотири. Також лихослів'я, пустослів'я і сміх не є для вас пристойним, а навпаки подяки. От написано, і гидота, і марноство, або жарти, або непристойності вам, е, непристойності вам, але краще дякування. От апостол Павло каже ці слова до Єфесян. От, е, хто не знає, то апостол Павло жив ще на початку першого століття, чи це десь шістдесят п'ятий рік, ось так. А ми вже живемо з вами в двадцять першому столітті, вже скільки пройшло років, але ж ці слова залишаються актуальними в наш час. Е, тому ще один з часто вживаних та розповсюджених гріхів – це сквернослів'я. Теж хотів би затронути це. От під час емоційних сплесків чи в е, якихось ситуаціях людина говорить багато зайвого, чого вона е, ну, необдумано каже. Вона начебто не думала це сказати, але це з неї виходить. В такі е, моменти вперше і проскакують гнилі слова. Е, якщо з ними не боротися, то вони війдуть в повсякденний вжиток і стануть для нас нормою. І говорячи скверно, ми не задумуємось про зміст цих слів, історію їх виникнення, ціль застосування.
Біблія пише, що чим наповнене серце, те й говорять уста. Якщо людина буде наповнена Господом, Духом Святим, то вона буде ходити і благословляти, навіть якщо хтось е, зробить щось не так. Е, вона буде докоряти з любов'ю. Працює мікрофон?
Так, так.
Ем, Біблія вчить нас, що ми своїм серцем наповнювали, що ми своє серце наповнювали Словом Господом. Тому слідкуємо за своїми серцями, устами. Е, от як вже і сказав, смерть та життя у владі язика. Е, ще б хотів такий вірш прочитати, е, такі вірші. Псалом тридцять чотири, тринадцять. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говоріння підступу. Відступися від злого і добре чини. Миру шукай і женися за ним. І ще б я одну хотів таку паралель привести. Ось коли ми кажемо добрі слова, то ми не боїмося, що Господь нам згадає про них на небі. Ну, правильно ж ми кажемо? Ось коли ми кажемо добрі слова, ми не боїмось, а коли з нас виходять якісь гнилі слова, погані, то у нас вже наша така совість, вона нас починає судити, що Господь може нагадати нам це на небі. І на закінчення я хотів би прочитати таку настанову. Це, да, настанову, це Псалом тридцять четвертий в українському перекладі, тридцять четвертий вірш з тринадцятого по п'ятнадцятий. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче, бач, і хоче бачити щасливі, щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро. Шукай миру і невтомно поривайся до нього. Ось такі слова нам каже Біблія. І на закінчення, от за кожне слово, яке ми, ми кажемо, ми завжди обов'язково дамо відповідь перед Богом. Ми будемо відповідати за те, що ми говоримо, кого ми обслужуємо, що ми проповідуємо, що з нас виходить. Тому як ми наставляємо, як ми поводимося, як живемо. Тому давайте будемо пильнувати, що в нас входить, щоб нам, щоб ми не боялися за те, що Господь нас просить за погані слова. І так, я ж також вийшов закликати нас до молитви. І м- сьогодні дуже багато запитань, де брати силу. Ось таке запитання. І хтось говорить, що сила у зброї, у владі, а хтось говорить, що сила у грошах. Е, але Давид сказав так. Це написано Псалом шістдесят перший, дванадцятий, тринадцятий вірш. Один раз промовив Бог, а я почув двічі, що сила в Бога, і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти виплачуєш кожному за його вчинки. Ось нам і підтвердження і відповідь на наше запитання, де брати силу. Сила в Бога. Е, тому е, давайте встанемо на наші